Перші православні релігійні громади на Волині просять церковне керівництво дозволу служити за новим стилем або новоюліанським календарем. З такими листами вони звернулися до митрополита Луцького і Волинського Михаїла. Поки ж Синод Православної церкви України дозволив усім парафіянам за бажання провести святкові різдвяні богослужіння 25 грудня. Чому віряни прагнуть такої зміни і чи можливо це вже втілити в життя, довідувалися наші кореспонденти.
На парафіяльних зборах громада Хрестовоздвиженського храму села Вільхівка вирішила, що хоче перейти на новоюліанський церковний календар.
Піст святий, попостили, відсвяткували Різдво, тоді святого Василя Новий рік, тоді вже Водохреще, воно так логічно. І наш Варфоломій святкує 25-го, і всі церкви цивілізовані святкують 25-го, а ті, що святкують 7-го, то вони якісь в більшості прив'язані до Московської церкви.
Громада села ще на початку 90-х вийшла з московського патріархату. Після повномасштабного вторгнення росіян, кажуть місцеві, не хочуть мати нічого спільного із їхньою церквою.
Раніше ж було, що святкували 25 грудня, переходили, перейшли, правда? Значить, так само і перейдемо назад на 25 і всі свята перейдуть.
Питання переходу на новий стиль порушували давно, кажуть парафіяни, але тепер переконалися у правильності рішення.
Ми вже до того дозріли. Ми хочемо офіційного підтвердження нашого духовенства на те, щоб ми мали благословіння святкувати 25-го з усіма цивілізованими церквами.
Це рішення усієї церковної громади та навіть тих мешканців Вільхівки, які мало цікавляться релігією. Настоятель Хрестовоздвиженського храму протоієрей Василь Луньо говорить, підтримав вірян, бо і сам прихильник переходу на новий стиль.
Календарна реформа – це одна із питань, де ми можемо робити дерусифікацію.
Офіційні звернення із проханням про зміну церковного календаря до правлячого архієрея надійшли від двох релігійних громад Волинської єпархії. Але це питання, кажуть священники, має вирішуватись на рівні священного синоду.
Надасть дозвіл тим парафіям, які бажають повністю служити за новим стилем, і вони зможуть після цього розпочати служіння за новоюліанським календарем. Не думаю, що буде прийнято рішення про те, що вся церква, Православна церква України з такого-то року, з такого-то числа переходить на новоюліанський календар.
Релігієзнавці називають новоюліанський календар точнішим, ніж старий юліанський, і застерігають підходити до цього питання з обережністю, адже в деяких православних церквах після переходу сталися розколи.
Це приведе до того, що суспільство і без того у нас досить сильно знаходиться в такому розділенні Російська церква православна точно не буде переходити на цей стиль найближчим часом. Це призведе до того, що Московський патріархат буде звинувачувати тих, хто перейшли на новий стиль, що вони там будуть приписувати їм єресі різноманітні, там будуть звинувачувати їх в тому, що вони там зріклися там Христа або ще якихось речей. Це буде мати вплив на людей, деяких непоінформованих.
За новим стилем усі християнські свята зміщуються на 13 днів, але це не стосується Великодня і релігійних свят, які пов'язані з його датою. Нині у світі 9 із 16 помісних православних церков живуть за новим юліанським календарем, зокрема Вселенська патріархія. Поки що на загальноукраїнському рівні про такий перехід не йдеться. Священики і віряни чекають на позицію синоду. Олег Ткачук, Волинська область, 5 канал.